Так як у мене буде самовивіз, ми пакуємо трошки по-інакшому. Коли є пакування на пошту, дивіться, в принципі, майже по такому принципу, тільки я кладу ж не бумажечку, а тряпочку. Збризкую гарно водою. Ну, в даному випадку теж треба збризкувати водою, тому що він буде їхати, ну, до години, може, я не знаю скільки. Вот. Дзвіночок персиколисний по 35 гривень, хто хоче. А також в мене зараз є до продажу по 135 гривень гортензія. 11 різних сортів. Хто хоче самовивіз з Києва, або відправлю новою поштою. Так це ми все зробили гарненько. Так. І саме цікаве, що ж я вирішила положити клієнту в подарунок. Я вирішила положити клієнту в подарунок трахелін. Дивіться, який красивий. Я думаю, що вона буде задоволена. От так я його чпок. Дивіться, раз. Так. Отак. Дякую за замовлення. Бажаєте замовити мої рослинки, пишіть мені в особисті повідомлення. А мед карпатський 250 гривень.